Знімаємо ще один мікс, е, хлопчик, мікс брендів, трошки інакше буде, але теж дуже-дуже крутий. Так, футболка така від Джордж, така футболочка буде від Нейміту, це без малюка. Така, такі класні від Нейміту джинсики, вони дуже класно тягнуться, такі стрейчики, суперові дуже моделька, така вообще класнючі, дивіться, які класні. Так, на дев'ять років, по-моєму, да? Е, да, на дев'ять років, сто тридцять четвертий розмір. Далі спортивочки будуть такі на двонитку дев'ять-десять років, сім-вісім років, також такі двониточка. А, не буду відкривати три-чотири спортивочки, джогери. Далі такий буде світшотик однотонний чорний на десять-дванадцять років. Трошки на утеплення йде. Так, далі такі у нас будуть тринадцять-чотирнадцять років спортивочки на двониточку. А, такі також будуть на двониточку дванадцять-тринадцять. Трусики сім-вісім, такі щенячий патруль. А, сто шістдесят чотири це така футболка. А, набір футболочок таких на вісім років щенячий патруль, тут три одинички, Сонік, шкарпеточки. Так, далі чотири-п'ять спортивки на двонитку, сім-вісім такий лонг від Name It, прикольний. Такі класні карго, чи як вони там правильно, не знаю, такі штани модні дуже, така модняча колекція, це з останніх колекцій самбірські модельки від Name It, дуже круті. Далі вітро, вітровочка парочка. Е, також, на, а, це на вісім років. Не знаю, хлопчик це чи дівчинка, мені здалося, що може бути хлопчик або дівчинка, або унісекс, не знаю, але поклали сюди її. Далі така буде класнюча, теж від Name It, на хлопчика на сім-вісім років, така типу рубашечка. Під білу футболку якусь дуже класно стилізувати. Вітровка. Вітровка також від Name It, вона дуже класна. Тут ось є такі, що надихаюча, не промокає, ну дуже класно. Така штурмовочка, можна на літо, на весну. Такий крутий, така крута джинсовка весняна для хлопчика чотирнадцять, шість років, светрик котоновий, тоненький такий теж весняний, футболочка. Набір футболочок від Джордж дванадцять-тринадцять років, такі п'ять одиничок круті. Оці відкривала дуже класні джинси, але, напевно, що ще раз відкрию, покажу, може хто не дивився в тому. Це така нова моделька крута з карманами, такі вони прямі, ну трошки-трошки завужені донизу, але більш такі пряменькі для хлопчика, вообще бомба. Шкода, що таких немає, вже мої переросли трохи. Дивіться, яка класна модель з карманами на вісім років. Так, далі футболочка від Джордж. Тут у нас будуть спортивні штанішки дванадцять років сі ен ді. Цей комплект, ви знаєте, я не відкриваю, сто п'ятдесят вісім зріст на тринадцять років, круте худі таке і жилеточка така весняна. Далі такий комплект відкривала в тому попередньому огляду. Огляді дуже класно, тут такий лонг яскравий з принтом, жилетка така трійка і штанішки на утеплені йдуть штаніта, штанішки такі класнючі. Далі вітровка софштел на флісі на вісім років сі ен ді, дуже крута моделька. Комплект піжамок з шортиками, футболка, шортики, дві одинички на шість-вісім років. Далі а, такі прикольні від сі ен ді на тринадцять років штани, вообще класнючі покажу. Не знаю, чого так дівчата бояться підлітка брати, він такий крутий і, ну, блін, підлітки, дивіться, які джогери, які, ну, як, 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 яка якість, яка тканина, ну, як спортивочки йдуть. Вообще бомба. Шнурівочка працююча, суперові. Це у нас буде на сто п'ятдесят вісім зріст. Можна зробити крутий з тою жилеткою костюм готовий. Так, жилеточка з капюшончиком, чотирнадцять плюс така. Спортивочки на мікрофлісі такому сто сорок шість. Такий прям костюм. Спортивки йдуть на двонитку дванадцять-тринадцять років. І така на, на утепленні, типа світшот дванадцять-тринадцять. Ну, вийшов як костюм. І такий колір з хакі, як зараз модно люблять. Далі такий буде на два три чотири міховушка, як курточка можна весною. Светрик такий шість сім можна ще зараз продати, такі прикольні. Так, тут у нас ще буде шорти десять років на двонитку комплект.
А, така з паєтками від ейч енд ем футболочка. А, це у нас буде на сім-вісім. Ну, це база. І просто, ну, просто те, що просто постійно потрібно. Це те, що продасте сто відсотків в першу чергу, бо базова така на двонитку, на змійці дуже класна така кофточка. Далі такий светрик, такий сто відсотків котончик светрик чотири-п'ять рочків, а, такий світшотик тринадцять-чотирнадцять на такому мікробайці, така утеплена трошки. Такий на двониточку буде одинадцять-дванадцять, дуже класний світшот. І такий світшотик також буде на таку невеличку утеплення, м, зріст десять-одинадцять років. Ось такий класний а, лотик. Замовляйте.